Мені здається, що більшість суспільства, і е, в мене ж там політичний блок, більшість політиків, вони вважають, що після війни буде так, як було до війни. Що вони всі, політики, суспільство, залишаться в тому стані до двадцять другого року. Якось воно буде, навіщо змінюватися, навіщо кудись там бігти, навіщо змінюватися? Ми ж переможемо або нам допоможуть перемогти. Ми будемо жити по тих самих принципах, по тих самих корупційних, некорупційних, емоційних, будь-яких зв'язках, які були. Тобто ніхто не хоче розуміти, що змінилося все, світ змінився. І тут не питання Третьої світової війни, змінилася сама Україна. То це, знаєте, є таке теж там примус до України, тобто фактично Україна тим, що з нею сталося у двадцять другому році, опір, політичне керівництво, військове керівництво. Ми зараз є суб'єкт на карті світу, від нас набагато очікувань. А ми його втрачаємо, ми його зливаємо, вибачте, в унітаз.